Я хочу подякувати за цей проект. Я в ньому від початку. Ці зустрічі, вони є якраз про можливість оцей порядок, який зовні є зруйнований, зламаний, розкришений, наводити хоча б якийсь порядок в своєму просторі, в своїй свідомості через творчість. Тобто оця композиція, компоновка, ця гра кольорів і різні техніки – це один дуже, з таких найкращих способів, мені здається, зламу, руйнованості і спустошеності проставляти те, що ти можеш народжувати, творити, та те, що може з тебе проростати. І тоді, коли є місце для любові, а не тільки для агресії, набагато легше життя наповнюватися. Бо агресія в нас все-таки більше про спустошення і продовження цього спустошення, а оце, власне, якраз це. І я дуже вдячна саме за те, що є різні техніки, бо мені здається, що кожен в групі, він якось по-різному проявляється з різними техніками. Хтось є більш успішний в одному, хтось є в іншому. І особливо дуже дякую за запрошення майстрів, які розказують з любов'ю. От як сьогодні, власне, якраз там було з Світланою, попереднього разу з Нікітою. Для мене дуже важливим є елементом те, що немає психотерапії, змішаної з творенням. Оце дуже важлива історія, тому що, тобто немає того, що а от зараз ти зробиш, і я тобі розкажу, що за цим кольором ховається. Та? А давай ми поговоримо, чому ти приліпила тут, не знаю, там це колесо, а чому тут нога, там. Бо тоді стопориться цей процес, оце розкриття в творчості. А тут його, власне, якраз є ця свобода. Є свобода, коли люди самовиражаються, це дуже круто. І дуже дякую, власне, якраз теж тим, хто веде ці майстерки. Це підтримка, постійна підтримка, як гарно в тебе виходить, от в тебе ось це вийшло, а от в тебе це, а оце це. Сьогодні Світлана взагалі там про різні стилі зразу порівнювала. Навіть якщо люди не розуміють, хто це і з ким порівнює там людина, яка є митцем, та, то все одно оця похвала, вона дуже, дуже підтримуюча. Тобто я, напевно, більше йду навіть якби за цією частиною, ніж за частиною проговорення. Але я розумію, що так частина, яка, власне, якраз іде з вже там рефлексія, та, думаю, що вона допомагає, і спостерігаючи там, власне, якби за групою, я бачу, що це допомога проговорювати якісь певні якби речі, і проговорення робить його явним, а те, що явним, з цим справитися набагато легше.